Наша любов. Читає автор Nataliia Klevtsova. В магазині було стільки вишиванок, що розбігались очі. Даринка з мамою роздивлялись сорочки. Вишиті різними кольорами, вони були такі гарні. Червоні маки, колосся пшениці, васильки й чорнобривці прикрашали кожну вишиванку. А хотілося придбати надзвичайну, таку, яку ще ніхто не бачив. А давай купимо просту білу сорочку і вишиємо самі, запропонувала мама. Я мрію бути дизайнером, спалахнули радістю очі дівчинки. Мрії повинні збуватись. Якщо ти впевнено йдеш до своєї мети, обов'язково досягнеш її, впевнила доню мама. Білосніжна сорочка була куплена, тепер справа за нитками. Магазин «Голочка» був поруч. Очі розбігались, мереживо, нитки, бісер, голки. Дарина обирала таким чином, щоб кольори пасували один до одного. Давай візьмемо жовтий і синій кольори, вишиємо жовті колоски на синьому небі, нарешті вирішила Дарина. Буде вишиванка оберіг, мені подобається твій вибір. Дякую вам, до побачення. Мама з донькою пішли додому. Вдома відкрили сторінку в інтернеті, де розповідалось про значення вишитих квітів. З'ясувалося, що троянда – символ любові та милосердя, мак – квітка, що оберігає від зла, ромашка – квітка ніжності, вірності та сонця, чорнобривці – символ материнської любові та захисту. Нарешті знайшли колоски. Це символ краси життя, щасливого добробуту, тілесного і духовного багатства. Пшеничне колосся прикраша молоду дівчину. Мамо, будемо робити нашу особливу вишиванку. Хай кожен рух голочки несе в собі нашу любов до України.